Підтискає спину. І не факт, що на нього будуть вже остаточно очікувати. Тобто, очевидно, що хтось в спині є, але що з цим робити? Алекс, дуже важливий фраг. Десь тут буде другий суперник. Виходить тим часом Банк. Починає затискати Хетрік. Мінус від нього. Тут підключається Алексі, два фрага робить в спину. І це економічний раунд, звісно, пощастило Natus Vincere, що хтось вилетів, і ми бачимо роздратування. Пив. Зараз важлива зустріч. Відкривається Конфіг і програє перестрілку. Хоча, здавалося, перевага була саме в Конфіга. При цьому відкритті накидаються гранати.
Оу!
Вже дуже великі проблеми. Флешка від Алексі. Під котру відкривається біт. Квадрокіл робить нас Валерії. Це і кулачок від Блейда, котрий просто в захопленні від того, що зараз біт зробив. Ось цього контакту немає. Ми просто в курилці. Зустріч. Оу! Він, <laughs> можливо, навіть сам не очікував, що настільки просто піде цей хедшот. І тут Вандерфул. Він просто скрізь. Double kill від Вандерфула. Знову ж таки, тут Алексі Бі. Ну, не так він гарно стріляє зі снайперської гвинтівки, як його основний снайпер, але головне, що він суперника на сайті все ж таки декласував він Алексі. І, можливо, ще один фраг він десь тут знайде. Хоча й вибухівка загублена, і позиція в Джеля просто, ну, на 100% Вандерфул третій фраг, 10-2. Ні, ні, ні. Всі ці, можливо, технічна проблема, можливо, просто Natus Vincere краще.
З P250 та смаком. Wonderful пробує зібрати точку А. Проти нього хет-трик, який ставить хет. І тепер можна приймати головний прохід. Два гравці в Наві залишаються. Конфіг непогані хедшоти. Іме зловив хетріка, але насправді всього лише один kill від команди Наві. Пістолетка є, встає Конфіг, радіє. І такого дозволити, тому що він там один на дві позиції. Хоча я так бачу по радару, там і Конфіг ходить. Добре, вихід на точку Б. Біт міг забрати гравця на монстрі, не вийшло. Істек каже, що вихід саме на нього. Ще підловив Алексі Бі. Залишається Наві вже в меншості, тому що Хетрік зробив kill, а де smoke на балкон? Ось він лежить на малих пісках.
<laughs>
Смаком хтось помилився з команди Наві. Це дало можливість снайперу все прекрасно бачити. О, не знаю, сейвиш, якось так. Наві вирішили заходити, але smoke в обличчя відсікає монстр, тож там не пройти. Ще один коктейль Молотова на шарті. GL скористався ситуацією, забрав все ж таки Хетріка. Помиляється Алекс. Вихід все одно в smoke. Невже на Істега піде далі? Так, ідуть. Біт розвалює Істега. Тим часом GL чекає спину, але не розбиває Конфіга. Біт залишається один проти двох і плюс-мінус розуміє, де знаходяться його опоненти. Виграє у будь-якому випадку додаткові гроші для Наві і пробує тиснути хелпу. Там рес. Вони помітили біта. Є розуміння, що він десь в малих. Біт міняє позицію на степі, обережно йде. Конфіг не чекав його тут. Біт один на один проти Реза. Біт його помітив і ставить хет. Який важливий раунд для Наві. Якби не він, камбек NIP, можливо, продовжувався. А тепер, до речі, швидко Перевіряє ближні позиції. На бочках нікого не бачить. Розуміє, що є гравець на балконі. Сюди прилітає smoke. Конфіг вирішив цей smoke влітати, але іме просто прошив його. Конфіг падає. Ситуація тепер 2 в 2. Вандерфул приймає Алекса, який пробує розібрати plant. Не вийшло. Алекс залишається в соло проти двох. Іме і Вандерфул. Один на шорті, один на пленті. По Алексу була інфа, що він десь поруч, але тепер він змінив позицію, хоча вертається назад, його дивиться так само Вандерфул, який вмирає, але іме відповідає. Друзі, і це міг би бути фінальний раунд, насправді.
Ні, це найбільш старий гравець.
Він рекордсмен, я думаю. Тобто він взагалі рекордсмен по от якраз такому по показнику.
Так.
Вихід на А plant, Алексі Бі якось не аїмить з тим діглом, хоча була змога забрати хелпу, не вийшло, ще один раунд за NIP.
Так, там під Б вони будуть рухатись. Тим часом NIP підтискають центр мапи, і вони розраховують на те, що їхні суперники вийдуть саме через цю ділянку мапи. Конфігу учепитися якось за фраг не вдалося, тому перший фраг за Джелем. І під непогані смоки, зверніть увагу, дуже глибокий на цю команду. Біт починає в нас підтискати на кічі, на нього вистрибують два його суперника. Фраг від Естега є, у Вандерфула якось не пішло. Карають і його. Розмін від Джеля, але він залишається сам, один проти трьох гравців. І дуже закрита позиція. Треба просто робити хедшоти, є кіти. І невже цей перший пістолетний раунд виграють? Остання спроба, але bomb has been defused, і NIP зробили, впоралися з цим.
Ай-яй-яй.
Непогано, хоча здавалося б, що саме Джель надає ось цей, як це, цю душу, ці емоції команді і якийсь найкращий чин. Зараз просто в 5 пістолетів вирішили в нас NIP підтискати, навіть знайшли для себе два розміну, і тут бомба. Ой, ну це може бути небезпека, тому що відгодувалося просто якимись авіками, іме затискає лише по одному. Далі розмін від Реза, і так, Рез залишається червоним, але головне, що залишається. Є ще час. Час поки що грає на користь Natus Vincere. Зроблено. Не забули і про Ондер. В останню мить все ж таки розвернувся гравець NIP і знищив, ну, здається, біта, котрий відкривався з цього напрямку. Далі відкриття від Конфіга, йому не пощастило, Вандерфул все ж таки продемонстрував нам влучність, але Алексі червоний, сам Вандерфул. Сеня, підключай свою нейромережу. Скільки б ти дав на перемогу Natus Vincere?
О, та 10% я б дав. Подивимося, Wonderful робить kill. Тепер, звісно, відсоток збільшується, тому що ставиться бомба, нікого на ній немає. Ну, але дивимося, Алексі Бі, гарна позиція, насправді, зробити ще один kill, а далі вже нікого в kitchen і не буде. Wonderful забирає Реза, і Стек також падає, і залишається хетрік 1 проти 2. ХП, нагадую, в Наві мало. Під питанням їх існування у рамках Бласта. Wonderful під Авік грає у вікні. Тим часом GL просто на easy перестрілював конфіга, який, я так Я скажу, з ранбуста він залітав на
Що це? Броник зараз, можливо, просто на квитах перебуває в нас Джель. І Алексі також стрибає, типу такий bait. І тут відкривається Джель, і зараз буде другий. Ну, бачите, хоч і просто bait setup, але ефективний. Принаймні в цій ситуації. Не влучає Вандерфул по конектору, але друга спроба буде, також стріляє. Головне, біту не прогавити яму. На ньому дуже велика відповідальність. Він розвертається саме в цю мить, коли рухався Алекс. Ну і нібито картковий будинок, все це руйнується. Natus Vincere виходить на 10-й раунд. Зараз буде, скоріш за все, 11-й. Тому